А зараз запрошуємо вас подивитися на випускний матуральний вечір учнів курсів українознавства з Toronto та околиць, на якому побувала Діана Габаль. Дякуємо компанії Dream Arts Video Production та оператору Іллі Стосановському за допомогу у підготовці цих матеріалів.
Кожного року на протязі вже, мабуть, більше ніж п'ятдесят років, а всі учні українських шкіл Toronto святкують випускний разом. А ця вже традиція дуже давно в Toronto, і наші учні з нетерпінням чекають цього дня. А цього року в нас свято особливе, тому що багато учнів, які ходили в суботні школи з першого класу, але дуже багато так само є новоприбулих, тобто дуже багато учнів, які прибули з України минулого року.
Пані Анастасія, я вітаю вас з закінченням навчального року. Ви директор новоствореної школи. Скажіть, як було, як пройшов навчальний рік?
У нас це був унікальний рік, бо це є перший рік цієї нової школи. І е, цікавий рік був, я можу сказати. Як ми бачили сьогодні, е, матуранти дуже гарно і разом і співали, гарно там е, е, разом говорили, сміялися. І то дійсно це було мені приємно бачити.
Пані Оксана, мої вітання, я вас вітаю з матуральним балом. Таке чудове сьогодні у нас свято. Скажіть, як пройшов загалом навчальний рік? Знаю, що він був непростий, бо в Україні війна і, власне, наше основне завдання було збереження української культури. Чи все з цього року вдалося?
Рік був успішним, і ми можемо з певністю сказати, що через усі виклики, які ми отримували, рік був чудовим. Чудовим завдяки нашим дітям, завдяки нашим учням курсів і матурантам. Вони дали нам зрозуміти, що разом ми завжди можемо досягнути багато успіхів, чого ми їм і бажаємо.
Я хочу, щоб учні а, отримали задоволення, щоб вони відчули радість від того, що вони досягнули чогось в своєму житті. Хоч це маленький крок, але це вже це той крок, який є завершений. Це є досягнення, до якого вони а, добилися за а, навчаючись в українській школі.
На вашу думку, яка особливість матурального балу? Бо в Україні ми маємо випускний бал, тут зберіглася традиція говорити, що це матуральний бал, матура. Яка особливість цього святкування?
Ем, напевно, таку деталь, яку б я виділила, в чому відрізняється матуральний бал, це те, що ми намагаємося зібрати всіх наших учнів, випускників разом. Ми завжди хочемо, щоб вони відчувалися єдиною родиною, тому ми сьогодні всі разом із родинами, і з ними як одна українська родина.
Я думаю, що самою цікавою традицією матуральної забави є те, що всі дівчата одягнені в білих сукнях. А, і я думаю, що це дуже відрізняється від любого випускного, чи в Україні, чи в, в будь-якому місці в Canada.
Каріна, що сьогодні сподобалось найбільше?
Мені сподобалась урочиста церемонія. Це був новий опит для мене. Ніколи не одягала таких офіційних довгих білих суконь.
Яку суботню школу ти відвідувала і чи будеш ти за нею сумувати?
Я відвідувала академію Павла, імені Павла Юзика. Якщо чесно, я за цей рік я привикла до неї та буду за нею сумувати. Буду відчувати, що, можливо, мені недостатньо українського спілкування. Можливо, я буду волонтерити у якійсь українській спілці. Тож я планую розвиватися у цьому направленні.
Перший навчальний рік в новій школі і вже така велика кількість матурантів, найбільше серед усіх шкіл в Toronto. В чому ваш секрет?
Стараємося робити програму таку цікавою. То ми дивимося тепер на те, що робиться, там, всі, напевно, всі школи так роблять, але ми хочемо, щоб програма була би дійсно така е, сучасна. Ми хочемо, щоб діти не тільки сиділи і писали, і читали, і мовчки. Ми хочемо, щоб вони так само брали участь, щоб вони вибирали їхні тематики, щоб вони більше ем, е, зрозуміли, що їм цікавить. І так, кажемо, що буде краще навчання через те, що дитина сама зацікавилася. І будемо старатися продовжувати цю ціль, щоб вони е, е, би зацікавилися, щоб дати їм вибір. І я думаю, що то буде наше, ми будемо продовжувати таку справу, бо дуже добре пішло.